Вітаю, мої друзі! Сьогодні у нас, ой, я не пам'ятаю, який день, але не важно, у нас дощик. Але це такий дощ, я вам скажу, що не дуже і дощ. І знаєте, що ми вирішили, але ніхто нікуди не пливе, ніхто, пляж повністю пустий. Тут зовсім <laughs> люди не виходять. Но на дождик він такий теплий. Тут так зручно, комфортно. Вообще, вообще. І ви знаєте, що ми вирішили? Ми пішли ловити блакитного краба. Вчора ми тут лазили, бо вчора був шторм, теж нікуди ми не могли, нікуди нас не возили. І ми пішли пішки по берегу, побачили якогось підлітка, хлопчика місцевого, а він щось ловив. Ми у нього спитали, що він ловив. Він ловив блакитних крабів і показав нам як, і показав нам де. Ми, звісно, вчора трохи наловили. <laughs> І сьогодні вирішили знов сюди прийти, так як нам скучно сидіти. Ну, погодка супер. Сонце не палить. Зараз я вам покажу. Дивіться, тут насправді приліви і отліви. Зранку, вночі сюди вода заходить. Бачите, де ходить Регінка. От, вчора це було ну, не сухо прям, але цієї води тут не було зовсім. І отут, де я вчора можна отут, от, від цього берега до того берега можна було переступити. А зараз по коліна води. Тобто тут приліви оці і отліви. І з приливами заходять сюди краби оці блакитні, і ми ходимо по коліна в воді і можемо їх збирати. Але дуже обережно, тому що вони дуже кусаються. У них така сила в клешнях, що хлопчик оцей, який вчора ми з ним познайомились, він сказав, що прокусив йому телефон. Тобто наскільки. І ми вчора убідились, нам нічого не прокусило, <laughs> звісно, але вони сильні дуже. І сходила. Погода тихенька, вітра. Вчора було дуже вітряно, що навіть нічого толком не знімала, тому що навіть мікрофон не справлявся, дуже вітряно. А сьогодні прелесть прелестна. Так що так, що там у нас у воді? А, і хтось. А, вчора читаю, друзі, ваші коментарі, всі читаю коментарі, але важко <laughs> відповідати, нема коли. Хтось із дівчаток написали, спитали про камінчики. Дивіться, камінчики тут є, цікаві, але це більше ізвіснякова порода. Тобто він не... Ну, тут є, зустрічаються кварци і зустрічаються мрамор.
Такий трошечки рожевий той мрамор, по типу балаклавського мрамору, коли в Балаклаві також дуже ідентичний, ну прям дуже схожий на наш балаклавський мрамор. І так все, але він дуже хрупкий, він так візуально дуже красивий. Ні, мрамор він не хрупкий, а інші такі, що ми і зелені тут зустрічали камінчики. Вони дуже хрупкі, ламаються навіть руками. То така ізвіснякова тут порода. Любуватися так. Ой, якийсь косяк риби. Я не знаю, чи вам видно. Потім прям... Ого. Регінка, там цілий косяк риби. Можуть бути дельфіни, бо зазвичай з таким косяком сюди приходять... Можуть прийти дельфіни поїсти. А підійдемо ближче. О, ого! Плавники прям. А ну. Боже, <laughs> я коли там ми познайомились з жіночкою, ти диви, який косяк риби. Познайомились з жіночкою, з таксісткою, яка возила нас з аеропорту, привезла нас сюди. І я сьогодні їй позвонила, спитала, чи можна взяти спінінги в оренду, вудочки, щоб половити з берега. Вона дуже здивувалася, вона <laughs> каже, ви перші дівчата, які такі активні. Зазвичай шукають ресторани, смачні вина, якісь ночні клуби. Ну, не ночні, але такі там, де можна по шопінг, <laughs> так ось Регін.
Шопінг?
Каже, але ви перші, <laughs> які цікаві. Да, вони повтікали. Ти бачила прям хребти оцих риб?
Ні, не бачила. А, он, бачила!
Он, да.
Офігеть!
Отож. Я не знаю.
Що ж це за риба така? Що, вчора бігла ти за сачками, тепер будеш бігти за масками, я так розумію?
Щось. <laughs> Да.
І за гарпунами.
За гарпунами. Ну, це занадто, звісно.
Диви, диви!
Я бачу, я бачу. Це індикатор, сюди можуть приплисти дельфіни. Поїсти.
Поїсти.
Якщо вони тут уже не були.
Ну, я ж зранку дуже рано приходила.
Я почала за щось Дивіться, як ми далеко, ну, відносно далеко від берега. Тут така це коса. Ось така. І по цій косі, там глибше. І тут можна. І коли отлів, ця коса оголяється.
Але щось якась риба цікава.
Останній раз, коли ми бачили такі хребти, це були товстолобіки.
А <laughs> на нашій річці. Чи де?
Да?
Да. А, ні, ну да.
Не дай вода.
Не дай воді, так. Водичка прозора, прозора. Дивіться, ми собі ходимо. Вона є прям як джерельна. Але тепла, дуже тепла.
Мам, диви.
Бачу. Бач, давай притворимося, що ми риби. Я бачу. Тут так тихо, друзі. А знаєте, що мені ще дуже подобається? Те, що тут нема музики. А якщо вона і є в якомусь там закладі, вона настільки тихо, що вона там заклади можуть бути поряд різні, і вони один іншому, ну, поважають один одного і не чути. Зовсім не чути. Тут ми почали наразі шукати крабів. Там син далеко попід берег, тут донечка. І от такі сачки. Побачимо, що у нас вийде сьогодні. Бачите? Ти так тікаєш швидко. Кажу, як тікаєш швидко. Опа! Ось перший. Перший зловила з вами. Такі потім покажу, бо не дуже зручно тримати і сумку, і цей, і штатив. Друзі, не знаю скільки, 5 чи 6 хвилин. Ну, звісно, ми їх всіх не брати не будемо. Зараз назбираємо, можливо, візьмемо для себе там самих великих, а тих відпустимо. Але сам факт, <laughs> це дуже цікаво ловити. Бачите, отут вони випливають. І наразі. І ми їх позбираємо. Ось такий наш улов. Маленьких повипускали, ну там як два ми спочатку їх не брали. Маленькі, а це великі. Великі, ну от руку нижче <laughs> до них не запущу, бо вони дуже сильно кусаються. Ну, дивіться, по клешні видно, що вони великі. Ну, тут улов трьох рибаків. І я думаю, що нам достатньо. Не знаю, скільки їх тут. Ну, нам достатньо буде, більше ловити не будемо. Все, наша рибалка закінчилась. Час дня. Йдемо додому.
Зовсім пустий пляж, люди веде. Тепло. Сонечко вийшло, дождика вже нема, водичка прозора. Волни те, ну, є хвиля, але вона така не дуже велика. Крабів ми наловили, йдемо додому. А люди, не знаю, де вони. Як каже Регіна, що странненькі, ми нормальні люди їдять пасту і п'ють якесь вино. Ми мало того, що пасту не любимо, так ще й вино не п'ємо. <laughs> Таке щось. Дуже красиво. Дивіться, як красиво. Газони. І зараз я вас поведу по одній алейці. Дуже буде нам красиво. Дивіться. Це все для вас. Там теніс можна грати. Тут футбол вчора діти грали, вчора була неділя, і діти грали тут. Мами сиділи на... Там такі шезлонги є. Мами сиділи, а дітки грали в футбол. Ой, а знаєте, що я вчора побачила тут іще? Зараз вам покажу. Звернуло з алеєчки тої. І йдемо, тут такий лісок, тут так пахне хвоєю, ну прям дуже хвоєю пахне. І вчора я натрапила тут, знаєте, на що? На гриби. Був на польський гриб. Вже такий переріс він, але все одно. Бачите, тут не дуже так доглянуто тут, але теж така як дика природа, красива. Тобто ми в цивілізації, ну не дуже.